Вітаю на каналі. На розтині інвертор MasterPower потужністю три кіловати. Без білого диму в цьому випадку знову ж таки не обійшлося. До відкривання корпусу можна переконатися у короткому замиканні по лінії живлення від акумуляторних батарей. Просто так електролітичні конденсатори свої нутрощі по пластиковому кожуху не розкидають. При огляді місця пригоди неважко не помітити роздуті банки електролітичних конденсаторів. Після демонтажу несправних конденсаторів коротке замикання залишається. Вилучення транзисторів перетворювачів короткого замикання не усунуло, але раптово в поле зору потрапив зруйнований захисний діод. Якщо він спрацював, це означає, що тут гуляла напруга понад шістдесят вольт. Таким чином, за явними ознаками міняю конденсатор тисяча мікрофарад сто вольт, три транзистори сонячного перетворювача, чотири конденсатори чотири тисячі сімсот мікрофарад на тридцять п'ять вольт, конденсатор тисяча мікрофарад на тридцять п'ять вольт, два захисні діода. Поки транзистори відсутні, перевіряю сигнали керування перетворювача в обох плечах.
City lights blind us in the night. No escape from the secret.
Пробний запуск на рідних транзисторах виявився невдалим. Одного з восьми транзисторів вибило. Схоже, робота на завищеній напрузі підкосила їхній життєвий тонус. В надії, що не проб'є, залишаю по одному транзистору в плече і пробую запускати ще раз. Білого диму немає. Пуск штатний.
Струм холостого ходу відповідає нормі. Ставлю комплект транзисторів Infineon I R F B тридцять два нуль сім. Остаточна перевірка перед складанням.
If stars can hide our memories, we can find 'em. If the moon won't lead us home, don't ask why. No. 'Cause no matter if that skyline hits ocean or dirt, I will stand by your side and follow you to the end.